Вітаю! Ви дивитесь інтерв'ю на Суспільному. Мене звати Ольга Герич. Сьогодні наша розмова буде з азовцем, захисником Маріуполя, який майже рік перебував у російському полоні, Святославом Сірим. Святославе, вітаю вас. Дякуємо, що знайшли час і можливість для розмови з нами. Скажіть, будь ласка, як і за яких обставин ви потрапили у полк "Азов"?
До початку повномасштабної війни я у Львові очолював, був керівником штабу Львівського осередку Національного корпусу. Це структура тісно пов'язана саме з ветеранським рухом Азову. На той момент було багато друзів в самому Азові. І в двадцятому році для себе прийняв рішення піти саме в Азов як військовий підрозділ. І на початку двадцятого року пройшов базовий курс бойової підготовки і почав нести службу, виконувати бойові завдання вже в складі на той момент О З С П «Азов».
А розкажіть, будь ласка, про початок повномасштабного вторгнення. Де були на той момент і чи очікували саме такого розвитку подій?
На той момент я знаходився в селі Юрівка, це біля Маріуполя, у нас там була база. Особисто я до останнього не вірив. От, ну, не вірив, що там рішення приймають настільки відбиті люди, і що вони вирішать зробити такий геноцид, таку трагедію тут в Україні. Ми розглядали різні варіанти подій так між хлопцями, тобто там загострення конфлікту на Сході, там дійсно можливий завід військ, тобто було зрозуміло, що буде якась ескалація. Ну, там особисто я такого масштабу не очікував, і ми були до цього готові, але не очікували в плані думок, тому що завжди готуйся, так, а вже далі дивись, треба воно чи не треба. Ми пішли цим шляхом, і коли пролунала тривога, ми вже були зібрані, готові, нам вдалося дуже швидко, оперативно, бойовими порядками, саме моєму підрозділу, виїхати в Маріуполь і організовувати там оборону.
Про перші дні у Маріуполі, якими вони були?
Там з перших днів почалися масовані арт, артнальоти на лівий берег міста, так, і було зрозуміло, що, ну, скажімо, основний удар буде саме з лівої сторони, з сторони там так званої Д Н Р і з кордону з Росією. І абсолютно ніхто не очікував, що взагалі таке може трапити, що нас буквально менше ніж за тиждень від початку їхнього вторгнення нас замкнуть в кільце, і ми опинимося в обороні в найгірших, в найгірших умовах, які тільки можна собі уявити.
Святославе, скажіть, будь ласка, чи можете пригадати той день, коли отримали поранення, яким він був?
Це було двадцяте квітня. Піхоті противника вдалося зайти в сусідню майже кімнату від місця, де наші хлопці вели спостереження. Вони попросили підкріплення для того, щоб хтось прийшов, зачистив це приміщення і відбив їхній штурм. Я був в цій групі, я ще з трьома хлопцями, ми вирішили їм на підкріплення, і по дорозі нас накрила ворожа артилерія, після чого нас двох було поранено. Нам вдалося на місці собі надати першу медичну допомогу. Ми трошки відповзли, щоб, скажімо, вони нас не добили, тому що артилерійський вогонь далі продовжувався. Надали собі першу медичну допомогу, мені вдалося доповзти до нашої найближчої позиції і повідомити, що взагалі трапилося, що потрібна евакуація. І потім ми довго вибирались вже майже з півоточення.
Дуже досить важка була евакуація. Якщо це там трапилось близько другої години дня, то я на госпіталь потрапив близько восьмої вечора.
Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо про ту атмосферу, яка панувала на Азовсталі, і про те, що допомагало людям триматися тоді в тих умовах, і якими були ті умови?
Ну, взагалі сама атмосфера, вона була, з одної сторони, трагічна і героїчна водночас. Тому що евакуації майже ніяких не було. Місцеві жителі, якщо ми принаймні хоч плюс-мінус розуміли, що може трапитися, як це може все відбутись, то ну, місцеві жителі взагалі до такого навіть близько не були готові, собі в ніяких кошмарах не могли уявити, що е, ворожа армія просто е, розвалить місто в нуль, вб'є дуже багато їхніх рідних знайомих і, в принципі, цивільного населення. Ну, тому вона була двояка. І можу сказати, це тільки на сили волі, на характері. Е, хлопцям вдавалось боронити місто настільки довго, е, виконуючи наказ, той, який був відданий, тобто всі були готові до кінця виконувати наказ, обороняти місто, що, в принципі, і довели.
А про те, якими були умови вже безпосередньо на, на самій Азовсталі, чого бракувало вам там найбільше?
Умови були критичні, тому що е, запасів майже не було. Ті місця, де були запаси, вони були знищені ворогом, були завалені. Тобто кожного ми знали, що кожного разу, коли нам на госпіталь приносять їжу, воду, інші припаси, ми знали, що в цей момент хтось ризикує своїм життям. Тому що територія Азовсталі досить мала, е, ворог постійно має очі в повітрі, постійно артобстріли, снайпери вже наблизились до дистанції, з якої вони можуть ефективно працювати як вдень, так і вночі. І кожного разу, коли нам приносили там один раз в день їсти, ми розуміли, що люди заради того, щоб ми поїли, ризикують своїм життям, і повертались не всі. Бували випадки, коли виходили хлопці за певними припасами, і потім їхні тіла приносили в госпіталь або важко пораненими. І ми це знали, розуміли, і кожного разу, коли припаси постачались, ми це дуже цінували. Навіть були такі моменти, коли майже завжди, коли це заносили в наш бункер, всі аплодували. Звичайно, що це повна антисанітарія, особливо в момент початку перемовин і в сам момент перемовин госпіталь дуже активно бомбили, його не раз завалювало, нас відкопували п'ять годин, а на той момент в госпіталі знаходилось близько п'ятисот поранених різної тяжкості. Майже триста з них були абсолютно лежачі. І атмосфера в госпіталі була справді жахлива.
Наказ про вихід з Азовсталі. Коли ви, власне, отримали цей наказ, і як ви сприйняли тоді цю новину, і які були у вас очікування?
Я сприйняв її жахливо. От, тому що, як би це не звучало, там екстракція, евакуація, як воно ну, тоді старалося подати, так? Ну, свідомі дорослі люди розуміють, що це здача в полон.
Здатись азовцю в полон – це найгірший е, варіант, який може для нього трапитись, тому що Азов завжди був головним ідеологічним ворогом російської пропаганди.
А як розгорталися події далі? Де потім перебували ви?
Далі нас етапували в Оленівку. В Оленівці я знаходився два місяці. Ми дізналися, що з'явився якийсь там список людей, яких будуть забирати. Цих людей забирали вже потім, я дізнався, коли туди приїхав, цих людей забирали на Донецьке СІЗО. І п'ятнадцятого липня мене зранку назвали моє прізвище. Я з тими, ну, маленьким пакуночком речей, які в мене до того моменту лишився, вийшов за браму і поїхав спочатку на допит в Донецьку прокуратуру, потім через їхній місцевий І В С і на Донецьке СІЗО, де знаходився вже аж до дня обміну.
Якщо можете розказати про умови перебування у полоні, якими вони були?
Коли ми виходили з Азовсталі, нам були озвучені чіткі домовленості, через які ми виходимо. Тобто це три-чотири місяці, це хороші умови, це якийсь не якийсь зв'язок. Тобто, якщо все сумувати, це дотримання Женевських конвенцій. От просто дотримання людяності. Так? Можу з повною відповідальністю сказати, що жодна з цих домовленостей не було виконана. Там тою стороною. Єдине, от, єдине, що було виконано, що ми живі вийшли з Азовсталі. От та група, там та кількість людей, яка залишилась. Гарнізон Маріуполь живий вийшов з Азовсталі. Все далі, це, далі це була абсолютно брехня, жах, неправда, ну і всі неприємні речі, які пов'язані з обставинами полону, тим більше для азовців, для командирів, для артилеристів, для тих, в кого був там попередній бекграунд, і це не закінчено навіть ще наполовину. Тобто на сьогоднішній день близько семисот азовців ще знаходиться в лапах ворога, або в так званих республіках, або в частина, в частина на території Росії вже. І е, якщо перші місяці, от коли відбуваються силові заходи з їхньої якоїсь сторони, там побиття, інші речі, ну ти, ти собі думаєш, що ну колись вони мусять втомитись, от їм це мусить надоїсти в якийсь момент, і, і тут проходить другий, третій, п'ятий, сьомий місяць, ти розумієш, що вони не втомлюються абсолютно, їм і не втомляться. Тому е, з часом жахи цих страшних обставин, вони не припиняються.
А до якого, власне, тиску росіяни вдавалися там більше? До психологічного чи фізичного?
Було, морили голодом, морили спрагою. Були такі дні, коли води не було дуже довго, і ну, це найгірше, тому що ти дійсно сходиш з розуму. Ти всеред ночі прокидаєшся, бо тобі сниться, що з крана капає вода, ти спускаєшся, його там починаєш тормосити, крутити, бо от, ну, ти думаєш, що вона там є, а її насправді там немає, і скоро вона не появляється. Нам е, бутлі з водою почали давати аж на п'ятий день, коли води не було.
І це там виходило спочатку по сто грам на людину. Ну і, звичайно, побиття і стрес в тому сенсі. Не так страшно, коли б'ють тебе, як страшно, як ти на, там, на цьому коридорі чуєш, як забивають твоїх друзів, і ти, от, ну, ти чуєш їхні голоси, ти чуєш їхні крики. Це найстрашніше і найважче з всього. Під час допитів, інших моментів, або коли тебе кудись водять, коли ти починаєш говорити, що ти поранений, вони питаються, а куди ти поранений? Я там кажу, ну, умовно в ногу, і вони починають бити в ногу. Тобто краще от показувати, що ти здоровий, і мовчати, навіть якщо тобі щось дуже дошкуляюче болить, краще терпіти, тому що могло бути гірше. Скажімо, Азов по повній вирішили катнути от їхньою правоохоронною системою, прокуратурною системою, для того, щоб знищити як морально, так і фізично. Ну, я навіть приблизно подумати собі, уявити не міг, що в двадцять першому столітті людей можуть настільки жахливо утримувати.
Що допомагало вам триматися там в таких нелюдських умовах?
Допомагало триматись те, що ми були своїм майже завжди азовським колективом, ми один одного підтримували, тому що ну, всі свідомо прийшли в цей підрозділ, всі пройшли певний відбір, і нас об'єднувала там та сила і той характер, який наш підрозділ несе.
Коли ви повернулися з полону, чи ви знали, скажімо, коли настане цей день? Чи були якісь, можливо, я не знаю, передчуття або, власне, як цей день взагалі виглядав тоді? Як вас, як відбувся обмін?
Ні, я абсолютно не було відомо, абсолютно ніяких там звісток, нас просто серед ночі вивели. Ну, я особисто там, вже майже аж, аж до кінця майже думав, що це просто етапування в іншу колонію. Логіки в тому, як повибирали людей, теж не було. Не було зрозуміло, що ми довго їхали спочатку на територію Росії, потім летіли, потім знов їхали. От. І коли летіли, вже був якесь певне відчуття, бо ж ми знали, що командирів міняли через Туреччину. І ми думали, можливо, туди. Ну, всяке. Ну, але дуже довго летіли. І коли літак приземлився, я виходжу на вулицю, а там дуже холодний пронизливий вітер. Я думаю, та ні, точно не Туреччина. От, ну, потім нас, ми знову сіли в автобус і повезло. За декілька годин після цього ми вже опинилися на підконтрольній Україні території. І, ну, кажу, стався найщасливіший день в житті, не тільки моєму.
Що ви відчули тоді, коли ви зрозуміли, що ви вдома?
Ти розумієш, що вже все, але повне усвідомлення, воно доходило набагато довше. Ти взагалі не розумієш, ну ти як мала дитина, ти ніби на світі тільки народився, тебе кудись ведуть, щось тобі дають, знімають там тебе, дають дзвонити, їсти, курити, пити, садять в автобуси. Ти абсолютно нічого не розумієш. Ти просто, ну, ходиш як зачарований. І ми потім поїхали в Суми, і вже коли ми з Сум їхали до Києва, то вже тоді до мене от дорога з Сум до Києва, це для мене було усвідомлення того, що я дійсно вдома і що вдалося вижити і вибратися.
Слава Україні!
А кому першому ви зателефонували, вже будучи в Україні?
Дружині. Дружині, потім мамі.
Як вони сприйняли тоді цей дзвінок?
Ну, перші секунди це таке мовчання. Мозок пропрацьовує те, що нарешті стало, що всі довго чекали. Ну, потім, звичайно, сльози, щастя, радість.
Розкажіть, чи плануєте повернутися до служби у майбутньому?
А, звичайно, планую найближчим часом. Думаю, це питання вже тижня-двох. Мене добре полікували, трохи відновили. Сказати, щоб я дуже чи повністю відпочив, я не можу, але легеньке відчуття відпочинку є і є велике бажання продовжувати службу, щоб закінчувати цю історію і щоб вона закінчилась в нашому поколінні, а не, а ми її не передавали, скажімо, як борги, як спадок в наступне. Тому над цим і будемо працювати.
А Святославе, яким бачите, власне, своє майбутнє вже після перемоги? Чим плануєте займатися тоді?
Якщо позабираємо, покараємо поганих людей, повиправляємо погані ситуації і, скажімо, почистимо суспільство, то я бачу Україну дуже перспективне і хороше, тому що українці дуже сильний народ, дуже самоорганізований, дуже відданий, і ми маємо більш ніж достатньо всіх задатків, можливостей, ресурсів, щоб стати одною з передових країн Європи, можливо, колись і світу. Але найбільша проблема не в території, не в сусідах. Найперша проблема в нас. І нам цю проблему потрібно вирішити.
Дякую. Дякую дуже щиро за вашу розмову, що поділилися своїми переживаннями, своїми спогадами. І бажаємо вам відновитися якомога швидше і, і повернутися до служби. Дякую.
Дякую велике.